Що ж, всім привіт! Як ви помітили, початок тут абсолютно нестандартний. Знаєте чому? Тому що мені в рекомендації, ну, маркетплейса мені випадково попався безкоштовний аддон. Безкоштовний аддон на всякі різні підземелля. Далі написано там підземелі хаосу, структури. Я там побачив, що там є реально якісь структури, підземелля. І сподіваюся, що може тут ще є якісь нові предмети. Хто його знає. Але стрім сьогодні не про це. Сьогодні ми будемо... Мені просто зараз цікаво подивитись, чи в мене додався тут аддончик. Взагалі ми сьогодні будемо виживати в Майнкрафті в режимі хардкора. М. Щось я поки не бачу, щоб він добавився тут. Може, ресурс... Ага, ресурс в паках теж нема. А де ж ти добавився тоді? Ну добре. Це не так важливо. Заходимо в хардкорний світ. Будемо добудовувати хатину.
Бо хто бачив моє розмовне відео на YouTube каналі, на каналі, що в мене вийшло, то там ви могли помітити, що я грав в хардкорному світі. І там я продовжував будувати хату. Ну а сьогодні, я думаю, будемо трохи продовжувати, а потім, якщо ще залишиться час, може ще й підемо в шахту. Бо в шахті... Бо мені вже треба прокачуватися. А то що, я на кам'яних інструментах сижу вже який minecraft день. За цей час уже я міг би залізних бути інструментах там. Хоча не знаю, чи я вибрався тоді з печери. Бо в печері там куча мобів. А як куча мобів, то можна померти. А як можна померти, то можна втратити світ. Все. І все гаплик світу. Е, да. Дощ. Ось як ви бачите, це все, що я зробив тут. Я тут дах почав вже робити. Але берізки мені, звісно ж, не вистачить. Це все, що в мене є. Я от не знаю. Мабуть, добудую. Зроблю те, що в мене є. А потім побачу. В шахту, може, піду. А що лагає? Чи лагає, бо дощ? О, ви вже, ви вже тут бачите. Скло, яке я поставив. Тільки, мабуть, треба було спис взагалі робити, щоб економніше було. А, в принципі, для чого? Можна тут так спуститись. Ну і ось як отако все виглядає. Як ви бачите, я тут уже скриньки встиг поставити. Пові... О, повідомлення були, а я їх.
Лайк за старання. Нічого не лагає. Ем, ну ок. Нічого не лагає, так нічого не лагає. Не бачив. Давай завантажуйся. Да. А, і ще тут що вийти. Ну, в принципі, ось як. Правда, в мене тут підлога ще поки не добудована. Ну це то, що берізки мені тут трошки не вистачило. Ну нічого стра- страшного. Дай, дай я вилізу. І поставлю драбину знизу тут, щоб я потім отако міг.